В тісному колі обговорити наявні проблеми, визначити шляхи подальшої співпраці. Таку мету ставили організатори зустрічі голови райдержадміністрації з представниками релігійних громад району. На зустріч були запрошені представники Української православної церкви Московського патріархату, Церкви євангельських християн-баптистів, християн-адвентистів, християн віри Євангельської та Української православної церкви Київського патріархату. Вступним словом до представників релігійних громад звернувся голова районної державної адміністрації В'ячеслав Кауфман. Він зазначив, що всі ми цінимо конфесійний мир, який наразі є в районі. На Новгород-Сіверщині релігійна ситуація є стабільною, без наявних конфліктів, які переходять за межі правового поля, наголосив заступник голови райдержадміністрації Павло Плотніков і звернувся за допомогою до всіх священнослужителів.
Дуже багато таких соціальних проблем, які потребують вирішення всі, всією громадою, можливо, і допомоги з боку церкових конфесій. По-перше, це наше сирітство, це ті сироти, які проживають у нас, яким треба допомагати. Це ті сім'ї багатодітні, ці сім'ї, які мають п'ятеро дітей, які мають там батьки, ну, є різні, є там, де батьки, так би мовити, і не працюють, і зловживають, на жаль, таке явище ж воно є. Але діти ж страждають. Допомогу з боку держави ми це робимо, але їм потрібна допомога, напевно, і, і добрим словом, і увагою, і допомога з боку громади. Можливо, ви б зорієнтували ваших прихожан, тих, хто може якусь шефство взяти, можливо, самі колись відвідати.
Це дуже важливе питання, погодився заступником голови райдержадміністрації настоятель Успенського собору отець Сергій Ліщук. По можливості ми завжди допомагаємо стражденним, але допомога ця повинна бути не лише грошима чи речами. Добре напутнє слово має не менше значення для людей сьогодні. Занепокоєння викликає моральний облік сьогоднішньої молоді, наголосив настоятель Миколаївської церкви отець Петро Баб'як. Було б добре в факультативному порядку ввести в школах етику та естетику християнської моралі, зазначив він. Адже від того, якою ми виховуємо сьогоднішню молодь, залежить наше майбутнє. Загалом під час зустрічі піднімалося чимало актуальних питань. Про дотримання вимог закону України про свободу совісті та релігійних організацій, толерантне ставлення представників різних конфесій один до одного та співпрацю з підприємствами, установами та організаціями району. Обговорили і план підготовки та проведення великодніх свят. Ми завжди відкриті до всіх конфесій та готові до співпраці в рамках закону з усіма представниками релігійних організацій, зазначив голова районної державної адміністрації В'ячеслав Кауфман наприкінці зустрічі.
Самое главное для нас, чтобы мы все дружно, не в ссоре, а как-то в одном направлении шли. Самое главное для нас люди. Я считаю, как, как с вашей стороны, так и с нашей стороны. Их благосостояние и дальнейшее наше процветание нашего Новгород-Северский район. Спасибо вам огромное.